Я Тетяна Процик, я колорист, співвласниця салону краси. Ну, я обожнюю свою роботу. Я дуже люблю створювати красу. Я кайфую від того, коли бачу щасливі очі дівчат, коли вони дивляться на себе в дзеркало. Але 4 роки назад у мене сталося так, що мені потрібно було повернути моє здоров'я в норму. Я познайомилася з продуктом, я дуже вдячна Інні Криворот, вона мене познайомила з цим продуктом, і я їй весь цей час сказала: Інна, це не для мене, це не моє. Я обожнюю цей продукт, я отримала прекрасні результати, я змогла повернутися до нормального способу життя, змогла повернутися до можливості працювати і створювати красу, але вперто відмовлялась від можливостей. Я не бачила себе. Я казала, я вже була в багатьох компаніях, а скрізь була, гроші ніде не заробила. Не чіпай мене.
Да.
Мені тут не подобається. От, і, знаєте, влітку я зрозуміла, що потрібно якось масштабуватися, що потрібно створювати щось, що буде приносити тобі дохід, коли ти не працюєш. І якимсь магічним способом я потрапила від компанії в подарунок в подорож в Карпати. Вже була змушена подивитись на маркетинг, подивилась, побачила людей, які заробляють кошти. І думаю, слухай, ну треба щось розібратися, взагалі подивитися, щось тут відбувається взагалі не так, як скрізь. Потім почула від Сергія Савовича декілька висловів і ще раз задумалась. Одна із фраз була: скільки ти будеш отримувати кошти після того, як перестанеш працювати? Ну, в той день, коли перестану працювати, в той день перестану отримувати кошти. І ще я, повторюсь, дуже люблю свою роботу, і в мене буває таке, що я працюю там по 10-12 годин в день. І коли я почула фразу, що коли людина працює більше 8 годин, вона наближається швидше до смерті. Якось жити хочеться.
Я понимаю.
Тому да, це все, знаєте, воно якось так по пазликам. І я почула про вас семінар, і думаю, ну окей, я поїду на ваш семінар, подивлюсь, що там. Чесно кажучи, їхала, знаєте, ну, жовтень, Туреччина, ще тепло, покупатися можна, відпочити від всього, що відбувається в Україні. І їхала, знаєте, з думкою, ну, удивіть мене, да? Покажіть мені щось, що я не бачила на попередніх семінарах, на яких я була. І насправді це просто якась магічна штука, відбулася якась перепрошивка внутрішньої системи, це наскільки потужно, я просто всім раджу поїхати на семінар, подивитися, що це, як це, зрозуміти для себе, яким чином працює система. І от на весь я зрозуміла, що якщо ми робимо дійсно покроково те, що нам навчають, ну, обов'язково має вийти. Тому що коли ми робимо все так, як ми самі собі уявляємо, не виходить.
А якщо ми прислухаємося до наших спонсорів і слідуємо потім покроково до результату, то обов'язково вийде. І я хочу сказати, що це дійсно командна гра. Я б не досягнула цього рівня, якби не команда. Я безмежно вдячна Інні Криворот, що вона мене чекала всі ці 4 роки терпляче, не затягуючи, не змушуючи, а просто люблячи, тримаючи мене за руку і чекаючи, поки я нарешті дойде до мене, що я маю розібратися з цим. Я дуже вдячна Сергію Савловичу. Він надихає, він найкращий. Я не знаю, я його не бачу. Я хочу, щоб він знав, що він просто дуже найкращий мотиватор, який взагалі існує в цьому житті в мене насправді. І Юлічка Харченко. Тому вся моя команда, яка в мене сформувалася за ці декілька місяців, я безмежно вдячна кожному, тому що цей результат не тільки мій, цей результат наш загальний з вами. Я вам безмежно, безмежно вдячна кожному. Обіймашкою. І на рахунок результатів, дивіться, я в 1 листопада повернулася з Туреччини, за листопад у мене вийшло там, не відриваючись від основного виду діяльності, там майже $400, і в грудні майже 900. Ну, тобто, я не можу сказати, що я дуже сильно багато працювала. Насправді, я не відривалась від того, що я люблю, і це все можливо для кожного з нас. Я думаю.